Лава підсудних в Гаазі невідворотньо наближається до Путіна, до двох головнокомандувачів російських міністерства вбивств, яким були ще в березні цього року виписані ордери на арешт Міжнародним кримінальним судом, і вчорашні два ще ордери на арешт для колишнього міністра оборони Шойгу та нині діючого керівника Генерального штабу Міністерства вбивств Російської Федерації Герасимова. Це лава підсудних в Гаазі. І ордери на арешт від суддів Міжнародного кримінального суду, там же чітко вказано, пане Василю, давайте нашим телеглядачам це скажемо, цитата, є достатньо доказів вважати, що саме ці військові злочинці Російської Федерації скоювали воєнні злочини та злочини проти людяності в, проти України під час терористичних ракетних обстрілів. Це стосується періоду з жовтня двадцять другого по, як мінімум, березень двадцять третього року. Так, такі матеріали, у всякому разі, були, є в розпорядженні суддів Міжнародного кримінального суду. Але важлива кваліфікація. І кваліфікацію дають міжнародні е, суди, Міжнародний кримінальний суд чітко визначає, що то є військові злочинці і є достатні докази про їхні воєнні злочини та злочини проти, проти людяності. Більше того, я прогнозую і впевнений, що будуть ще ордери, тому що нарешті світове співтовариство виходить на фінальну стадію все ж таки міжнародного кримінального процесу над Путіним і його військовими злочинцями. І для нас, для України, це надзвичайно важливо, тому що це про питання відповідальності, персональної кримінальної відповідальності кожного військового злочинця Російської Федерації, а друге – це відшкодування збитків. Відшкодування збитків українцям і, і тих, які були в полоні або є, і тих, що зазнали катувань в катівнях Херсону, і ті, що втратили житло в Маріуполі, та вся країна в руйнуваннях, і немає майже жодної української сім'ї, яка б та, таким чи іншим чином не постраждала від російської агресії. А це величезні, величезні збитки українцям, громадянам та Україні і українській економіці, ну зараз особливо енергетиці. Це в цьому важливість і персональна кримінальна відповідальність, і питання компенсації виплати збитків Україні.